Завжди, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі.
Царю Небесний, Утішителю, Душе істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра і життя Подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси, Благий, душі наші.
Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, Святий Кріпкий, Святий Безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Щоб як лук мідний вчинив силу вірних Твоїх, і укріпити десниці їх міццю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність христоіменитому воїнству нашому на перемогу над ворогами і супостатами і всіми нападками їхніми, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити соромом і безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї і зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами рабів Його, які в печалі і скорботах до Нього взивають, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від нашестя чужинців, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб очистив нас від гріхів і беззаконь наших.
Бо Господь І явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє. Бо Господь і явився нам, благословен той, де в ім'я Господнє. Перемогу православним християнам над супротивниками подай, і хрестом Твоїм охороняй нас оселю Твою. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу. Бо Ти, Бога породила, єдина благословенна.
Ісусе, Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Всі святі землі української, моліть Бога за нас.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, прокимен, глас сьомий. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям своїм Нас. Господь благословить людей своїх миром.
Господь кріпость людям Своїм дасть.
Господь благословить людей своїх миром.
Премудрість. Браття, кріпіться в Господі та в могутності Його сили, одягніться у повну зброю Божу, щоб ви могли діяти, дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крови, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, алілуя,
Алілуя.
Премудрість, станьмо побожно, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Пресвятая Богородице, спаси нас.
Всі святі, слава Отцю і Сину і Святому Духові.
І нині, і повсякчас,
і на віки віків. Амінь. Моліть Бога за нас, всі святі землі української, бо ми щиро до вас звертаємось. Молимось За владикою отця нашого Філарета, святійшого патріарха Київської всієї Руси України, за братів наших священників, священномонахів і за все у Христі братство наше.
Помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережену Україну нашу, за владу, військо її, щоб ми тихе і мирне життя прожили у всякому благочесті та чистоті.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, і не зброя наша врятує нас, Господи, але допомоги Твоєї всемогутньої просимо, і на силу Твою сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, і ім'я Твоє вірно, прикликаючи з умилінням, молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, і впокори їх, і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимось, всемилостивий Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава оселились в землі нашій, усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимося, щоб визволитися нам від нашестя чужинців.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось, щоб Господь вислухав моління нас грішних і помилував нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спасителю наш, надія всіх кінців землі, і тих, що в море далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас. Бо ти милостивий і чоловіколюбний Бог єси, і тобі славу воссилаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Ти єдиний твориш чудеса, поглянь в милості і щедротах на смирення рабів Твоїх, і чоловіколюбно вислухай і помилуй нас. Бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і знищити державу нашу та святині наші. Допоможи нам, Боже, Спасителю наш, і визволи нас заради слави імени Твого, і нехай до нас будуть додані слова, сказані Мойсеєм: «Будьте сміливими, стійте і побачите спасіння від Господа, бо Господь переможе за нас. Повстань на допомогу нам і подай воїнству нашому з ім'ям Твоїм перемогти. Погуби наміри і неправедні насмілення тих, хто йде на нас війною. Молимося до Тебе, Владико миру і спокою нашого, щоб як щезає дим, так нехай щезнуть вороги наші, як прах розсипається від лиця вітру, так нехай розвіються їхні злі думки знищити державу нашу українську. Господи, втихомир тих, що противляться заповідям та постановам Твоїм. Поверни їм пам'ять Твоєї заповіді, блаженні миротворці, бо вони синами Божими назвуться. А для тих, хто противиться цій Твоїй заповіді, пошли гнів, скорботу і ангелів лютих, які вселять в них страх і пам'ять про те, що й вони себе християнами називають. Нехай же, Господи, буде воля Твоя над нами, і якщо Твоє провидіння буде таким, щоб покласти воїнам нашим у битві за віру і Україну душі свої, то їм прости гріхи їхні, і в день праведного Твого суду подай вінці нетління. Але віримо і молимося Тобі, великодаровитий Господи, що Ти захистиш, втихомириш і напоумиш, та до спокою приведеш усіх, бо Ти єси захист і перемога і спасіння для тих, хто надіється на Тебе, і Тобі славу возсилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Преосвященніший Владико, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої Своєї Матері, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих, помилує і спасе нас, бо Він благий і чоловіколюбець. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! 15 числа, зібравшись, вирішили на цьому посту в усіх обласних центрах, на центральних площах, в усіх селах і містах, де це можливо, провести ось такий молебен, який ми сьогодні провели. Я вам зачитаю звернення членів Всеукраїнської ради церков. Ми, керівники та повноважні представники церков і релігійних організацій України, усвідомлюючи силу і важливість молитви до Всевишнього, в руці якого сила і влада, який є правдивим суддею, доброго винагороджує, а злого карає, який сам навчив нас молитися до нього в потребах, щоб ми через це виявили свою віру і любов до нього та єдналися між собою. Звертаємося до священнослужителів, релігійних провідників та наставників і всіх вірних наших церков і релігійних організацій провести 2 квітня в неділю о 15 годині в Києві на Софіївському майдані, а також в обласних центрах по всій Україні та країнах українського поселення спільні молитви за перемогу над агресором і встановлення справедливого миру. Також ми будемо молитися за звільнення полонених і в'язнів, які за вірність Україні позбавлені окупантами свободи. Ми будемо молитися за мирних мешканців Донбасу і Криму, які страждають від війни та окупації, за біженців та вимушених переселенців, які полишили рідні оселі, рятуючи своє життя.
Наступний день, понеділок, 3 квітня, ми закликаємо віруючих провести у особистому строгому посту. Хто може, нехай постує протягом усього дня, не споживаючи їжі або хоча б до середини дня. Ми віримо, що Господь почує наші прохання та молитви і наблизить час, коли чужинці, що прийшли з війною на нашу землю, полишать її, і українські землі Криму і Донбасу звільняться від окупації. Єдність і мир в нашій країні відновляться. Боже великий єдиний, нам Україну храни. Підписалися Філарет, Патріарх Київський і всієї Руси України, предстоятель Української православної церкви Київського патріархату, Святослав, Верховний архієпископ Києво-Галицький, отець і глава Української греко-католицької церкви, Віталій Скомаровський, єпископ ординарій Луцький, апостольський адміністратор Київсько-Житомирської